Вона єдина донька Кузьми, їй двадцять шість років і дев'ять з них вона живе без тата, життя якого обірвала автокатастрофа в лютому дві тисячі п'ятнадцятого. Марія-Барбара Кузьменко ексклюзивно зізналася OBOZ.UA, чи вірить у те, що загибель її батька Андрія Кузьменка – фатальна випадковість. Про це та не тільки далі. Барбара Кузьменко народилася у Києві, навчалася у медичному університеті імені Богомольця, одружена, живе та працює лікарем-дерматологом-косметологом у столиці. Каже, у дитинстві мріяла про професію ветеринара, утім дуже рано почалися проблеми зі шкірою. З тринадцяти і вирішила стати дерматологом-косметологом, щоб розібратися у тому, що їй не допомагало одужати.
Що батьки тільки не робили, але вилікуватися не вдалося. Щодня мені доводилося переживати чистки обличчя, після яких дуже довго лікували рубці. Ставало все гірше, але тато знайшов лікаря у Празі. Вона мене вилікувала, і я забула про свою проблему.
Свого часу Андрій Кузьменко теж закінчив медичний виш. За словами Барбари, в її тата спеціалізація стоматолог, але насправді він хотів бути хірургом. Однак за волею долі він став дуже талановитим українським виконавцем.
Коли я йому сказала, що теж хочу бути лікарем, він відповів: це дуже поважно, от прямо дослівно.
Робочий кабінет Барбари взагалі не видає зв'язку з її видатним батьком. Дівчина каже, не всі знають, чия вона донька. А ті, хто в курсі, поводяться зазвичай дуже стримано. Не просять розповісти про тата, проте там, де працює чоловік Барбари, Віктор, багато чого нагадує про Кузьму.
Кілька років тому ми відкрили у Києві кав'ярню-пекарню за франшизою «Львів Круасанс», що знаходиться біля станції метро «Політехнічний інститут». Це була мрія тата. Сюди приходять як люди, які живуть поряд, так і ті, хто проходить повз, бо цікаво.
На стінах кав'ярні розвішані фотографії співака, цитати з композиції «Місця щасливих людей» і лунають всім добре відомі хіти.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим.
Час від часу Барбара любить передивлятися хроніку із сімейного архіву. Зізнається, інколи тяжко відкривати альбоми.
Втрата батька – біль, який не минає, незважаючи, що минули роки. Нещодавно дивилася відео, де тато говорить про війну у дві тисячі чотирнадцятому році. Хоч це було ще тоді, однак це те саме, що я думаю зараз. Він тоді знав, що буде, казав, то не АТО, а справжня війна.
друге лютого – день загибелі Кузьми, важкий день для його сім'ї. Щороку Барбара відвідує церкву, аби побути там наодинці з собою та своїми думками.
Церква знаходиться за будинком бабусі та дідуся в Брюховичах на Львівщині. Там проводиться заупокійна служба, а звідти на цвинтар. Я не можу сказати, що у татів день народження нам усім хоч трохи легше, важко все одно.
Любов тата до доньки була безмежною. Барбара досі зберігає подарунки свого татуся. А це колекції конструкторів Лего. Свого часу дівчина цим дуже захоплювалася.
парфуми, які зберігає як пам'ять, одяг і багато іншого.
Скільки б часу тато не проводив зі мною у дитинстві, здавалося, що цього замало. Я розуміла, що він дуже зайнятий, але мріяла, що цієї зайнятості буде менше. А для мене більше часу, хоча тато дуже старався не обділяти нас із мамою увагою.
Покійна бабуся Барбари, мама Андрія Кузьменка, пані Ольга, до останнього не вірила в те, що трагедія, яка сталася з її сином, випадковість. Втім, дочка Скрябіна вважає, що це фатальний випадок.
Ми з бабусею про це не говорили, я їй ніколи не озвучувала свою версію. Просто кожен з нас має свою думку про те, що відбулося другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року.
Кузьми Скрябіна не стало другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Позашляховик, яким керував артист, зіштовхнувся з вантажівкою під Кривим Рогом. Від отриманих травм сорокашестирічний музикант загинув на місці. Дідусь Барбари Віктор Кузьмич живе сам, до Києва з Брюховичів переїздити не хоче, каже, легше там, де дім. Працює з керамікою, мама Барбари Світлана мешкає у Києві. Дітей у Барбари та її чоловіка Віктора немає. Батьківство відклали через війну, натомість подружжя має похресників і песика Мішу.